Шановні колеги, сподіваюся, всі скористалися можливістю випити кави чи чаю, трошки перепочити. Я запрошую до слова Ілью Правосуда, який традиційно освітлює в нас тему кібербезпеки. Кожного року ми організуємо своє власне опитування щодо того, які найбільші загрози та виклики бачать наші учасники заходу. Цього року ми такого не робили. Тим не менш, я дуже сподіваюся, що Ілля розкаже нам про попереднє дослідження і, можливо, зможе отримати від вас якийсь фідбек. Ілля, зможете до нас приєднатися?
Е, так, я тут. Ви мене чуєте?
Так, чуємо чудово. Ми знаємо, що проблеми зі світлом, і дуже вдячні за участь.
Відключили, але, сподіваюся, мобільний інтернет потягне. Е, так, зараз спробую вимкнути камеру. Так, е, так, так? І видно, не видно. Без камери. Отже, так, доброго дня всім учасникам п'ятого молодіжного форуму з управління інтернетом. Вже за традицією беру участь у цьому заході, і дуже цікаво бачити, як це форум, як, які теми освітлюються. Дуже гарно бачити нових учасників та людей, які до цього брали участь у минулих форумах. І так, як Оксана сказала, ми не робили ніякого дослідження щодо теми кібербезпеки з точки зору української молоді, але я хотів би підняти результати минулого дослідження, і було б дуже гарно, якщо б можна було провести таку альтернативну бесіду, деякі питання запитувати у аудиторії, і якщо ви будете відповідати у чаті, ми зможемо побачити, наскільки актуальні ці питання зараз та взагалі скласти бачення ситуації. Так, отже, обрана тема кібербезпеки з точки зору української молоді, вона надзвичайно актуальна, особливо зараз, адже всі дуже багато часу проводять в інтернеті і зустрічаються з кіберзагрозами. І насправді можна зіткнутися із небезпекою в інтернеті, але навіть не побачити це. І це може е, виплисти е, у майбутньому. Тому потрібно дуже ретельно відноситись, відноситись до е, поширення інформації, до е, переходження на різні сайти. Е, ну і взагалі е, метою дослідження е, було виокремлення найбільш поширених кіберзагроз, на які наражаються українські підлітки. І е, дуже важливо було зрозуміти е, саме наявність молоді розуміння реальної небезпеки. Хоча це кіберпростір, так, але е, все відлунюється е, у реальному житті, і е, молодь повинна знати інструменти протидії загрозам, на які е, можна наразитись в інтернеті. Е, отже, е, дослідження складалось з трьох етапів, і в ньому брали участь близько двох тисяч людей, тисяча триста учнів та п'ятсот вчителів. І а, які результати показало це дослідження? Отже, більшість респондентів, а саме шістдесят вісім відсотків учнів та вісімдесят три відсотки вчителів, вони мали досвід зустрічі з кіберзагрозами. І а, якщо ви мали участь, якщо ви мали досвід зустрічі з кіберзагрозами, будь ласка, ви можете е, надіслати так чи ні у нашому загальному чаті. Так, ось, наприклад, у мене були такі випадки, я напишу так. Будь ласка, долучайтесь до цього е, міні-опитування. Так. Е, і, е, да, і насправді те, що відсоток вчителів більший, це е, не означає, що так є, адже е, це можна пояснити тим, що е, молодь, учні, так, вони могли навіть не усвідомлювати, що стали жертвами кіберзлочину, але насправді е, це могло мати місце. І е, серед найпоширеніших кіберзагроз, на які наражалися учасники опитування, е, ну, звісно, можна виділити віруси, піратство, спам, шахрайство, так, е, мабуть, спам та віруси – це така загальна тема, на яку всі е, учасники інтернету наражались, е, а також крадіжка паролів, що є вже більш серйозним. Е, і до менш поширених були такі відповіді, як злом аккаунтів, фінансові крадіжки, DDoS-атаки, булінг, фішинг, грумінг. Тобто, так, це також мало місце бути. І навіть були випадки, коли деякі учасники опитування згадували, що їх комп'ютери без їх відома використовувалися для майнінгу біткоїнів або іншої криптовалюти.
Ну і ви можете знову ж таки написати що із цього, на що із цього ви наражались, щоб ми мали певне усвідомлення, як це відбувається зараз. Тобто, чи ви стикалися з вірусами, чи надходить вам багато спаму, можливо, якісь фінансові махінації чи злом аккаунтів. Буде дуже гарно почути ваш фідбек з цього поводу, приводу. А, так, а, і а, дуже цікаво було те, що аж шістдесят два відсотки, тобто більша частина молоді, е, яка е, усвідомила, що стала жертвою е, кіберзлочинів, е, вони не звертались по допомогу. Е, і також е, трохи більше половини вчителів, е, п'ятдесят відсотків вони наражались на кібершахрайство, е, але а, а так, а, і вони зверталися до допомогу. І е, цей відсоток, е, шістдесят два відсотки молоді, які нікуди не звертались, це можна пояснити тим, що е, вони, мабуть, не знають, куди саме потрібно звертатись та у кого шукати допомоги. А, так. А, і ось так, переходимо до того, куди саме звертались е, підлітки за допомогою. Е, до друзів, це стоїть на першому місці, потім е, йшли батьки, е, менше десяти відсотків звертались по допомогу до вчителів, і були поодинокі випадки звернень на гарячі лінії та до правоохоронних структур. Знову ж таки, е, в найкращому випадку потрібно звертатись до е, органів, які займаються з цим напряму, і потрібно е, розголошувати інформацію, куди саме молодь повинна звертатися. Ну, до цього ми перейдемо трохи пізніше. Ем, так, і е, знову ж таки, у чаті ви можете відповісти, е, чи звертались ви по допомогу, е, та е, до кого ви звертались. Е, окей. Е, більше е, опонентів ви бажання дізнатися більше інформації засобів захисту власної кібербезпеки. Адже насправді так, це актуальна тема, і було б дуже гарно і курси, різні заходи, наприклад, якось наш форум з управління інтернетом молоді, щоб максимально до молоді знати, вони можуть, до кого вони можуть звернутися.
інформацію, щоб попередити, так, а вже не постфактум вирішити. Ну і окрім вищезгаданих звернень до молодь, також першоджерелом ці питань кібербезпеки виступає, виступають соціальні мережі. Але знову таки потрібно мати на увазі, що не всі соціальні мережі є перевірені, що деякі можуть навпаки нанести більше, більше негараздів, так, тому потрібно звертати на це увагу. І на час опитування указати, що більшість опитуваних учнів, вони почали користуватися російськими соціальними мережами. Так, але зараз ми бачимо, як все йде, і можна з власного досвіду сказати, і з досвіду своїх друзів, що більшість переходить на українську мову виключно, більшість взагалі нівелює будь-який російський контент зі свого життя, з соцмереж, і тому зараз цей показник повинен бути набагато, набагато так, кращим. Так, і перейдемо до таких результатів, до яких ми дійшли в дослідженні та рекомендацій. Потрібно, щоб покращити ситуацію з обізнаністю про інтернет-небезпеки, необхідно поінформувати підлітків про існування національної дитячої гарячої лінії La Strada Ukraine, так, до яких можна звернутися. Але дуже цікаво це було, і, і багато з учасників вони казали про цей аспект, що потрібно використовувати при цьому мультистейкхолдерний підхід, мультистейкхолдеризм, тобто потрібно застосовувати спільні е, зусилля е, всіх стейкхолдерів, тобто е, Міністерство освіти і науки України, громадських організацій, правоохоронних органів, ай ті-бізнесу, навчальних закладів, медіа, операторів, провайдерів. І тобто це повинно бути, бути зроблено на всіх етапах та з максимальною залученістю стейкхолдерних груп. І так, отже, багато кому не вистачає поінформованості щодо видів кіберзагроз, і не володіючи даними про те, як саме працюють фішингові сайти, да, спам-розсилка, Люди навіть не знають, що вони надали інформацію про себе, своїх родичів чи друзів, і це може використано проти них навіть через деякий час, тому потрібно дуже ретельно ставитись до інформації, яку ви розголошуєте в інтернеті, на своїх персональних сторінках. Все це може бути використано проти вас, тому будьте дуже обережні. І знову ж таки, спільними зусиллями експертів, правоохоронних органів, громадськості, бізнесу та насправді молодь, молоді, так, ми вже виділили цю групу як окрему стейкхолдерну групу, і потрібно долучатись до думки молоді, і саме на основі цього робити, розроблювати модель ризиків та алгоритми протидії кіберзагрозам для молоді. Тобто, розуміючи, як молодь, як молодь веде себе в інтернеті, вже на основі цього робити певні аспекти та розробляти певні моделі та алгоритми. Знову ж таки, дуже необхідно проводити регулярні опитування і при цьому враховувати вік, освіту, засоби доступу до інтернету, тобто потрібно брати до уваги різноманітні фактори, щоб можна було зробити ґрунтовні висновки. Окей. Ну і ось так, що я казав про російські соціальні мережі, на той час молодь не розуміла всіх ризиків від користування російськими соціальними мережами і не було усвідомлення всієї тієї небезпеки. Адже можна було нав'язати певну думку, можна було використати певну інформацію проти, проти людей. Зараз з війною, я впевнений, що більшість вже зрозуміли, як це все працює, як потрібно відноситись до усього російського, так, особливо до будь-якого російського піратського програмного забезпечення, насамперед антивірусів, і е, потрібно е, усіляким чином е, нівелювати використання всього цього. Е, Хвилинку. Так, ну і потрібно розробити певну інформаційну кампанію, яка буде інформувати про ризики користування саме російськими соціальними мережами. Але мені здається, що Росія, Росія сама зробила таку кампанію своїми діями, тому ми вже знаємо, як та що потрібно робити і не робити. Дуже важливо пропагувати відкрите програмне забезпечення, насамперед також українського походження. Потрібно запровадити його стандартизацію, да, і використовувати в навчальних закладах та, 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 так, так потрібно також всіляко повідомлювати про це. Окей. Ну і е, так, переходимо до рекомендацій. Е, щоб виправити всі е, упомянуті вище ситуації. Е, перше, регулярно інформувати молодь. Друге, е, брати до уваги думки молоді, так, та е, розуміти е, зміст думок, як вони поводять себе в інтернеті. Е, все це потрібно робити, е, використовуючи мультистейкхолдерний підхід, тобто залучаючи, залучаючи фахівців усіх галузей. Е, потрібно просувати вже існуючі, а також створювати нові онлайн-ресурси, які будуть сприяти проінформованості з питань кібербезпеки та кіберзахисту. Ну і так, справедливо буде зробити такий висновок, що суспільству все ж таки бракує усвідомлення ризиків, до яких призводить використання проти молоді соціальної інженерії та маніпулювання думками з допомогою соціальних мереж. Соціальні мережі – це дуже вагомий фактор, який використовується наразі, і е, треба е, брати це е, до уваги. Е, адже використовуючи це, можна сформувати необхідну, необхідні погляди е, у молоді, і це е, буде дуже погано у майбутньому. Е, е, і е, давайте перейдемо до кінця.
сформуємо такі рекомендації для стейкхолдерних саме груп. Отже, парламенту необхідно розробити та ухвалити, ухвалювати закони про кібербезпеку і цим самим забезпечувати створення ефективної системи кібербезпеки. Уряду та Міністерству освіти і науки України треба розробити комплексну державну програму просвітницьких та профілактичних заходів з кібербезпеки в навчальних закладах. Потрібно запрошувати фахівців, залучувати експертів, щоб вони робили доповіді, щоб вони або приходили до закладів, або ж організовували онлайн конференції, на яких можна було б задати будь-які питання. Потрібно також всіляко інформувати молодь, імейли, створити певні соцмережі характерного, характерні, які будуть саме для інформованості молоді, на які можна було буде підписатися та вже е, таким чином е, отримувати всю необхідну інформацію та, е, як, як то кажуть, up-to-date information, е, яка є нагальною та е, має е, сенс саме зараз, сучасної інформації. Правоохоронні органи е, повинні розробити стратегію інформаційної кампанії, так, і вони повинні обширно інформувати про результати розслідувань різноманітних інцидентів, які вже трапились, щоб у майбутньому не наразитись на цю небезпеку. Тобто краще запобігти, ніж потім, ніж потім розбиратися із наслідками цього всього. Дуже вагомою є підтримка зі сторони бізнесу, і який повинен долучитися до розробки тих самих інформаційних кампаній, так, до проведення різноманітної просвітницької роботи, розробки онлайн-курсів, сайтів та різноманітних онлайн-ресурсів для школярів та студентів. А також дуже важливо це робити не тільки для них, але й для їх батьків. Адже зараз молодь все більше розуміється на сучасних різноманітних штуках, так, і вони, навіть молодь повинна допомагати батькам зрозуміти певні небезпеки, адже досить часто батьки також не усвідомлюють всіх, всієї небезпеки, яка є в інтернеті.
Так, ну і, звісно ж, фінальний пункт – це те, що молодь сама повинна брати активну участь у розробці і обговоренні різноманітних ініціатив, повинна брати участь у підготовці та проведенні різноманітних заходів. Знову ж таки, Український молодіжний форум з управління інтернетом – це дуже класна штука, яка інформує, і ми повинні все більше людей залучати до цього, до, до обізнаності, що є такий форум, до того, що можна робити зміни, до того, що можна брати участь у різноманітних ініціативах, у різноманітних проєктах, програмах, і що це буде тільки плюсом, і за допомогою цього можна е, зробити, е, зробити зміни. Е, ну і, е, знову ж таки, свідомо ставитись до розповсюдження інформації, будь-якої інформації в інтернеті. Отже, так, є певні прогалини е, не тільки в знаннях молоді стосовно кібербезпеки, а й е, в основному відношенні до процесу е, їх інформування е, з боку відповідних стейкхолдерних груп. Е, але, знову ж таки, наголошую, що потрібно все робити комплексно, потрібно використовувати мультистейкхолдерний підхід, до, беручи до уваги думку молоді, і саме таким чином вийде покращити ситуацію та протидіяти загрозам, які все більше та більше мають серйозні наслідки у реальному житті. Ну і це все на моїй доповіді. Так, якщо маєте питання, якщо ви хочете ще е, щось запитати у чаті, будь ласка, е, пишіть. І е, на цьому у мене все. Дуже дякую та е, так.
Дуже дякую, Ілля. Дуже сподіваюся, що ми все ж таки цього року проведемо це дослідження. За правилами нашого форуму опублікувати свої дослідження можуть тільки учасники нашого форуму, але я думаю, цього року можна буде зробити деякі виключення, наприклад, фахівці МАН з кібербезпеки, вони зараз не можуть взяти участь, тому що в них нема світла. А наш наступний спікер Валентин Протопопов, який також з МАН, Він не може зараз взяти участь, тому що він в сховищі через повітряну тривогу. Ми будемо дуже сподіватися, що у пана Валентина буде можливість, можливо, ще до кінця форуму все ж таки виступити, тому що його тема надзвичайно важлива – це забезпечення альтернативного живлення, зелений інтернет, і це саме ті питання, через які Україна і залишилася майже без інтернету і без зв'язку.